Дорогі наші дітки, а також ваші мами, татусі, бабусі та дідусі. Запрошуємо вас на наш канал Казки Рудої Білочки. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайки. Казка Колобок. Жили собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба немає. Дід і просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошна, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу плих, а з призьби на землю плих на двір, а з двору за ворота та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову, біжить та й біжить, перестрічає його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу. Та й побіг, аж іде ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовка втік, та й від тебе втечу.
Та й побіг, біжить та й біжить дорогою. Стрічається ж він з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я й від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трішки. Заспівай-но ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла. Наша казочка минула, білочка в дупло шмигнула, пора в ліжечка лягати, колискову всім співати. Люлі, люлі, спіть, малята, щоб великими росли та здоровими були.